Хлопець провів дівчину додому, а вона йому каже. Чудовий вечір. Може, зайдеш до мене випити кави? Ну, я навіть не знаю. Каву на ніч. Ну, будь ласка, у мене вже півроку не було кави. У магазині обурюється незадоволений клієнт. Що за мед ви мені продали? Це скоріше палений цукор. Так, адже на банці так і написано. Мед липовий. Оксана була не дуже в захваті, що її Петро працює на цвинтарі. Але свіжі квіти і щось до кави завжди є. Галя, чи готова ти взяти в чоловіки Івана, любити, берегти, турбуватися про нього і жити з ним в злиднях і болячках, в п'янстві і загулах, по чужих квартирах і вічних кредитах, поки смерть не розлучить вас? Ну, мама. Після бурхливої ночі кохання хлопець раптом бачить фото симпатичного юнака на тумбочці біля ліжка своєї коханої. Це твій брат? З надією питає він. Ні, відповідає дівчина, цілуючи його у вушко. Це твій друг? Ревниво питає хлопець. Ні, любий, відповідає подруга, притискаючись до нього. То хто ж це трясся? Не парся, це я до операції.